На дивовижу спокійна водойма, що нині так заворожує містян і гостей своїм спокоєм і вважається одним із найромантичніших місць Тернополя, у час зародження міста була штучно створеною на місці болотяних угідь із русла річки Серет. Час йшов за течією, і це плесо не раз змінювало своє призначення. У сімнадцятому столітті на узбережжі працювали чотири дерев'яних богатиря млина. Тоді водойма була зарибленою щуками, карасями, карпами, сомами, окунями, і це приносило місту значний дохід. Але Тернопільське море, як його часто називають гості, що обкатують туристичний флот, первинно було частиною фортифікаційного комплексу і суттєвою перешкодою для ворогів та